Хочете навантажувач з вантажопідйомністю 6 тонн? Є в наявності. Експлуатаційна маса майже 19 тонн та колісна база 3 метри 31 см. Висота вивантаження ковша за лезом ножа 3,5 метри. На вибір замовника може комплектуватись ковшем 3,6 або 4,5 метра кубічних. В базову комплектацію навантажувача входить трьохсекційний розподільник та додаткова гідролінія, що дає змогу працювати з різним навісним обладнанням. Поворотний відвал, підмітальна щітка та захват для колод. За бажанням замовника можемо комплектувати швидкоз'ємним механізмом. Машини укомплектовані дизельними двигунами по ліцензії австрійської компанії Steyr. Екологічний стандарт Євро 4, понижена витрата палива та понижений рівень шуму. Гідромеханічна КПП, яка зарекомендувала себе на світовому рівні. Максимальна швидкість 40 км на годину, дві передачі вперед та одна назад. Салон достатньо комфортний, максимально просторий. Доволі охайно все зроблено: магнітола, вентилятор, кондиціонер, обігрівач, панель керування та електронна панель приладів. Навантажувачі в постійній наявності, відвантажуємо по всій країні. Дізнатись вартість та умови оплати можна за номерами телефонів. Ну а я поїхав працювати.